Пройдемося. Покажу вам, почала квітувати цитерія. Такий аквамариновий, рожевий. Ніби світиться увесь, дивовижний. Вона невисока. Ну, може, тому що їй тільки другий рік у мене. На другий рік вона має шість квіточок у мене. Досить низенька, сантиметрів п'ятдесят, не більше. Це починає розпускатися сорбет. Коли виросте квіточка, я вам її покажу ближче. Це треба дивитися. У мене був пересорт, він мені прийшов як гарденія. Ну, але зовсім не гарденія. А минулого року по опису я приблизно побачила, хто це. тисяча вісімсот вісімдесят дев'ятий рік е, зареєстрована чи згадана вперше ця півонія. Ну, ось теж вона вже розцвіте, це тільки її початок, вона відкрилася, росте квіточка теж угору, дуже гарна, дуже нарядна. Ось такий в неї бутон, такі полосочки на зовнішніх пелюстках, дуже красиві. Ось зеленкувастий бутончик, дуже гарна. А це, це класика наша Фестіва Максима. Ось теж ще тільки-но-тільки-но, тому не будемо на ній зациклювати увагу. Ой, гляньте, люпинчик, люпин, боже. Це моя нова любов. Колись садила, щось не, не подружилася я з люпином, вивела. А це заново. І тепер ніби домовились. Це Міс Америка. Такі вітри. Вони ж розтріпують ту квіточку нещасну. Ось, бачите. Вона не дуже гарно пахне, але пчоли її теж люблять. Мабуть, у пчол ніс не такий, як у мене, бо я її не, <laughs> не хочу нюхати. Колись раз понюхала, мені досить. Але квітка дуже красива. Вона така злегка рожева починається, вони бутон рожевий, зовнішні пелюстки ще рожеві, а коли вже вибілюється повністю, ну це її пік цвітіння. Непогана, легка теж така ромашка декількорядна. Це Red Charm, це класика. А я веду вас ось сюди, до цієї квітки. Називається Top Brass, така гламурна квітка, незвичайна, дуже гарна, е, триколірна. Вона має ніжно-рожеві нижні пелюстки, має кремову прослоєчку і ніжно-рожеву серединку.
Ось. Теж вона схожа на тістечко з кремом, на тортик. А ну хто це? Це Оленка в нас волохата. Боже, регулярно пробігаюся, вибираю механічним шляхом, не можу дуже суперядом сильним побризкати, бо бджіл мені шкода. Обробляємо біопрепаратами. Ну, ось дивіться, і рисова муха сидить, одне ж бризкалося теж. Ну, але вони теж вже адаптувалися, так як і ми дихаємо вихлопними газами, Ой, нюхаємо радіацію. Так і ці нещасні комахи пристосувалися до всіх наших ядів. Ось вона вже у повному-повному розпуску, така величезна. Ну, можна сказати, що не кожного року вона однакова. От минулого року не знаю. Тобто, чи погода була їй ідеально підходяща. Рожевого було, ну, набагато більше. Серединка була така насичено рожева. Ось, і оці пелюсточки. Ну, цьогоріч вона теж дуже гарна, але рожевого набагато менше. Набагато менше, ніж зазвичай. Ну, пелюстки це не порвались вітром, це вони такі зовні і є. Трішки розсічені, ніби. Вони спочатку правильної форми, вон такої заокругленої, а коли квітка ніби вивертається, розцвітається, ну, з'являються такі зубчики, вона ніби ото надриває сама себе, розкриваючись. Ось така гарнюща Top Brass. Вона дуже багата завжди на цвітіння, в неї багато бокових. Я частину видаляю, я вже вам показувала. Дуже високий кущ, кущ м- такий потужний. Ну і, і міцні стебла, подивіться, вони товсті стебла. Але ж тому, що квітка бомбочка, бомбовидна, квіточка тягне, тягне, тому на опорі. Ось так. Ось тут. Гарно жовтий видно. Прямо жовтий, не кремовий. А так він вибілюється, стає ось ніжно-кремовим. А тут ось розовинка видно гарно, що вона півбутоні. Краєчок от жовтого виставила. Так, частинку привідкрила. Ну, ось в порівнянні із оцим піончиком і Red Charm, то вона просто тітонька, велика тітонька. Ще покажу ось якогось простяка розцвів під черешнею. Не посоромився, симпатичний такий. Мабуть, під якимсь іменем я його купляла, але вже не знаю. Давно він тут сидів. Це ми гарно в цьому році підстригли черешеньку, просто обрізали її.
Жорстко. Таку, в неї такий стовбур дуже вже товстий, але ми її приакуратили, верхи познімали. Ось таке. Ну і все, що я хотіла показати поки що. Часу не маю, біжу по справах, але зараз би так, знаєте, знімати все і заразом, бо просто все квітує, все буяє, іриси у розпалі, в зеніті, гарнезні мої іриси. Багато ще півоній не розквітли. Це я щоранку проходжуся, а це сюди, видно, я не дійшла. Отак видаляю відквітлі бутончики, щоб вони охайні стояли. Так, все. Всім пока-пока.